Триста спартанців зупинили персів? Це здається неможливим, але саме цей епізод став символом мужності та відваги. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери, коли Велика Перська імперія намагалася завоювати Грецію, спартанські воїни під проводом царя Леоніда вирішили виступити проти набагато чисельнішої армії. Вони вибрали тісну ущелину Фермопіли, де перевага чисельності персів була зведена до нуля. Кожен спартанець знав, що чужинці не зможуть пройти через цю оборонну позицію без втрат. Спартанці разом з союзними грецькими військами стали на захист своєї батьківщини, дивуючи супротивника своєю витримкою та бойовою майстерністю. Ця битва стала не лише славною сторінкою в історії Спарти, але й символом боротьби за свободу. Хоча спартанці врешті-решт були розгромлені, їхній подвиг залишився в пам'яті на покоління. Це були не просто воїни, а справжні героями, які боролися до останнього подиху. Фермопіли стали місцем, де був продемонстрований незламний дух, що вражав не лише греків, а й персів. Спартанці нагадували всіляким народам, що навіть у зневір'ї та безвиході можна проявити велику силу волі. Ця битва надовго закарбувалася у світовій історії як приклад самопожертви та героїзму. Справжня перемога для спартанців полягала не в здобутті військової переваги, а в тому, як їхня відвага та героїзм надихнули мільйони людей у майбутньому. Ця історія життя та смерті залишиться в пам'яті людства, нагадуючи, що навіть найбільші труднощі можна подолати, якщо в серці є вогонь боротьби.